От чим він був таким богом, що його брали? От я не можу.
Його збирали через стати і просто жуки навалювали в тому числі. Але от прям детальніше.
Ну, скоріше за все, з якимось підасом. Ага.
Тімбер для нього.
І три пана, правильно?
Три панго, да, панго С Д, Пудж.
М, Ну...
Треба домінувати лінії.
Важко.
Ну, важко.
Тут на обох лініях, якщо ти нападаєш перший і десь в якийсь момент промазав спелом, ти взагалі.
Ні, раніше.
Секрет є проблемою, тому що е, ви ж знаєте цю тенденцію Пупея. Взагалі не знати, що таке перемоги до початку кваліфікації на International, хоч і починається. І одразу можуть забрати First Blood. Так, схоже, що вже не будуть відпускати. Забрали Пуджа наразі собі на перший пік, ви бачили, дуже впевнено брали цього Пуджа, їм відкривалися. Ну, це прям візитівка е, команди Наві. Вони цим Пуджем грають вже, оскільки вони грають, скільки вони грають цим Пуджем. Саме на першу позицію, саме для Гадзи Джус, він прям в порядку на ньому. То що побажаємо удачі. Йому перша кров проливається якраз таки для Натус Вінсера. Якщо я не помиляюся, то First Blood забрав ще й Тімберсоул. А це взагалі супер подарунок, те, чого не було на минулій мапі. А невеличка перевага вже, ну, звісно ж, присутня, First Blood до кріпів. До нульової, Кідаро засмучений, бачимо, не розуміє, що робити, як грати. Да-да, Ніку забирає. один нуль нуль наразі у нього рахунок, ну і це означає, що... А, йому вже доїжджає Бразер. Так, вже доїжджає Бразер, і там вже двісті монет ще лишилось. Ну, є на руках, то менше лишилось на ботл.
Ну, тут зараз може буде трохи неприємно, тому що Кідаро, да, такий посильніше буде побудований статак, тим паче, коли Астрал від нього повертається. Да, і треба буде хіба що так ухилятись від е, сутички з ним. Тут ще й скаже: ні-ні-ні-ні-ні, я до тебе не піду. Ти, звісно, молодець. Так, зараз намагається заблокувати.
Заблокував.
Заблокував.
Це що це таке? Це комбінація тварюка, да, з давніх давен?
Е,
Раніше, хто не шарить, прям ну, робили це постійно героями. На лініях це ще перша дота, і там, коли Shadow Demon ховав, то ви просто впритул підходите, і там сто відсотків герой затиснутий, це просто починався варкраут.
Ну, це взагалі нічого не буде означати. Хіба що ви там на тридцять к будете попереду, тоді так, тоді може бути інші варіанти.
Ну, да, може бути дуже сильно пуш, має забрати цей kill разом із своїм тімейтом, Рідісу Дісейс. Це вбивство, Гаджет отримав асіст. Ну, так от ховатися від е, цієї дабли ти не можеш в Кріп Shadow Realm і розраховувати на те, що damage по тобі не пройде, чи контроль по тобі не пройде. Дуже просто впоратися з цим. Ніку тисне в мідлейні. Нагадуємо, що минулу е, центральну лінію він таки програв Бетрайдеру, тут навпаки. Бачимо, що перевага суттєва, і він прям намагається цього Мойзе взагалі не відпускати до кріпів. чотирнадцять на один проти двадцятки. Ну, зараз Ніку з левелом, ну це перевага. Це ж
Це ж клавіатка була. <laughs> Це була клавіатка, здається. Ну, то на офісі він розводив.
Щоб стільки зарядити.
Так.
Зрозумів, що клавіатку на один заряд стіків. Це нормальний трейдер.
У, диви зараз. Теж невеличка халепа, да, треба йти зараз по руну, тому що можуть просто не залишити потім.
А, ніхто не зміщується, четверта хвилина, саппорти бачимо. Вирішили не гаяти час на мідлейн і лишитися на своїх лайнах. Ну, е, дзеркальна ситуація в порівнянні з першою мапою, три перші е, кріпстати саме у Натус Вінсер Джуніор. Ну, немає шансу, треба забрати його, різати, Ніку не видати damage, але тут має навіть крізь цей щит. Є що пробувати, десь забираємо це.
Ну, тут тим часом Пуджа намагаються побити, і у Сларда, до речі, здається, одна тичка буде баш, так і є, Slithereen Crush, тут це чітко, зараз ще два удари по Ліону, по ньому так само зараз буде баш, і так само Slithereen Crush буде це все е, завершувати. Ну, так от просто можна на Слардарі зробити double kill у флейні.
Ой, а Пуш не натискав е, Лотус чому? Він повірив, що виживе, чи повірив, що все одно не виживе?
Може, що все одно не виживе, не знаю, але е, якщо...
Це нормально, ну одну тичку задоджити ти точно можеш.
Ну, просто диви, якщо навіть подивитися на ситуацію в розрізі вже останніх подій, то можливо це б і врятувало Ліона, так, його.
Так і Пуджа могло врятувати, просто Леон би живий, все ще був в той момент, Леон би прийшов.
Ну, я про це і кажу.
Це не тільки, я маю на увазі, не тільки врятувало Леона, ми могли навіть кільчик зробити. Ну, може щось не розрахував, дійсно. А може зневірився вже.
Помер всередині.
Так, так, так. Ну, просто, ви бачите, да, у нього є лотус. Можна було спробувати, ну окей, яке рішення прийняв, на нього відповідальність. Загинув, загинув. Просто засуджуємо максимально всім чатом.
Угу.
Але продовжуємо підтримувати. Навіть не зважаючи на те, як погано він грає. <laughs> Коли коментатор не розуміє, як правильно вболівати за команду.
Ну, головне ж вболівати правильно.
Так.
Ну, ти показати, що ти вболіваєш, а далі там, ну, то вже не так важливо.
Прийшов чисто футбол Наві і починаєш. Та куди? Та що ти?
О, це, це я, до речі, оце прям я.
Да.
Бо я...
Чому?
Да, в чому ідея? Чому розпіль в міді? Оці всі речі.
Тебе є ще нова фішка. Чому я це розумію, а команди ні?
Ну, це вже, ну, не дуже нова, знаєш.
Ну, така, випадає, маю на увазі, з культового альбому твого.
Ну, да, да, є таке, є таке.
Альбом «В чому ваша проблема» називається.
Та просто, ну, якщо це навіть такий йолоп, як я розумію, то, можливо, ну, команда, яка заробляє цим на життя, теж має це розуміти.
Кітаро має загинути, так?
О, тут гарно вийшло, тут класний накуп від Паджеро. І, ну, Слардар, напевно, тут вже не побити, бо він і...
Ви втрьох?
Він швидкий, скотиняка.
Хук є Пуджа, він хуком не влучив, у нього третій ротик і перший.
А тут руну поцупили, так, поцупили руну досвіду, це може завадити героям підтримки бути корисними найближчим часом.
А. Ти кріпі би на лінії так добивав, як ти на руниті ходиш. Ну да, це дійсно мінус безумовний, тому що я бачу, що там Леончик Shadow Demon не сильно що піднімаються.
Угу. Бачиш, третього рівня ШД взагалі, да, у Леона трошки ліпші справи, тому що вони там боїв на лінії було багато, вони навіть переможця виходить. Ти з фармом у нього все не так погано, Гаден Джус, треба допомога від Леона, да, треба приголомшення по Слардеру, все чітко. От мені подобається, коли так відбувається, тому що немає, знаєш, якогось панічного клацання скілів, тому що вони в тебе є. Тут є просто нормальне розуміння, що, ну, звідки загроза і як просто її прибрати.
Да, панічно лотус не натискав, коли давав, віддавав кіл.
А ти, ну, причепився вже так до того лотосу.
Я просто бачив, що в цьому файті у нього зараз не настільки критична була ситуація. Рятуватися ним, Неріді загинув. Просто якось не впоралися. Саппорт дійсно удар не може таки тримати. Тут просто два дуже потужних е, саліка, що Титан, що Дарк Віллоу, вони згодом просто розкажуть. В соло, в соло таргету кожного буде дуже багато демеджу, пуч, у нього є ультимативна лінія.
А лотос був, я не помітив.
Не був досі у нього зелому. Ну такий.
Так, що, може, да, оцю штуку закинути? Закидає. Ну, а не, не в цілому гру я мав на увазі, так, нормально, стільки є, ще два заряди бобу присутні, да, і на пришвидшення. Про лотос не знаю.
Тімбер вирішив, що він переміг життя, да, і хоче першим артефактом blink зібрати. Як би тут ніби... Як би суперники не змінили його плани, тому що якщо зараз програвати почати файти, і тобі розкажуть, то...
Ах, не дуже вдало. І оце може бути взагалі не дуже вдало, хоча Тімбер допомагає, але Ембер поки що, здається, боєздатний. Леон зупинив нарешті наступ суперника. От мені здається, Леон же, коли давав підкоп, каже, та розвертайтесь вже, будь ласка, все, вони не підуть далі, просто відійдіть. Тому що це, ну, воно могло дуже швидко обертів набрати все, і можна було фіданути серйозно.
Ну так, друзі своїх під градусом маєш такі, ну, точно це нам прям треба, так?
Схаменіться.
Ну, а куди Ембер полетів на ботом, да? Ні, ні, на топ, на топі стоїть, качається. Та, друзі, тримайте свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції джі джі бі та вболівайте за нас на цих кваліфікаціях. Продовжуємо дивитися. Дарк Віллоу, ну да, тут без шансів, вісім бив. Політав цей чакрам. Мінус є. Де керрі команда Натус Вінсере разом з командою. А разом з ними Вінвеніс. От я там дивлюся, що там втрьох виходили гравці Dandelion знизу. Спробі когось знайти та вбити, але пуш. Разом з командою. Вже далі на трикутник качатися.
Угу. Ну, Пуджа так важкенько поки йде, якщо подивитись, і по грошах, та й по грі в нього будуть проблемки. Якщо знову все на плечі цього Тімбера падає, просто що в нього немає урси е, в якості страховки зараз. Да, прийдуть, побачать, як Дейс тут щось там підкачував, і можна і заберуть там кількох великих кріпів. Але, але інших бонусів тут не буде. Сларда зараз теж має забирати, ну ще був час і пуш нормально. Рибину так на посадив.
Ага. Навіть, ага, ага. На пуш першим слотом збирає Аганім. Зрозуміло все. Вибір майже без вибору. Далі подивимося, що по захисту буде від нього. Ми ще не бачили в грі е, одного персонажа, вкрай важливого, який зараз у нас на другій сходинці, який просто б'є кріпів, а не бігає як Тімбер по всій лінії. І у нього грошей не менше.
І ми подивимось на таку стрімку просто гру після цього. Диви, поїхали.
Double damage Ember Spirit. Така помилочка зараз буде.
А, от одна з них, от, до речі, біжить.
Що, що це за шосте відчуття? Почуття, точніше. Я ну, стільки юзнув, але без шансів для нього, розвернулися, вийшли. Ну, треба лишати Титана, спробувати ще одного саппорта забрати. Титан, це ще живий Ember Spirit, завітай сюди, і ось він. Той Amplify Damage, який я казав, у нього в боті вже мінус два. Shadow Demon теж не має звідси виходити, хоча, а, ти останній, як ти, що це за проплачений аккаунт Dota Plus?
Так, так, та забий, тут вже півтора.
Не знаю, не певен.
сто відсотків тобі кажу. От я, от диви, от минула гра, от били просто джуніорів, як могли ногами з нульової. Але я всю гру сидів, такий, та все, типу, так, нормально працює, там далі буде ліпше. І, ну, дійшло до того, що ми, що ми вже з собою бачили. От тут я дивлюсь, і я такий, все, це кінцево. <laughs> Здавалось би, це ще було там п'ять хвилин тому, коли перше враження таке закралось. Але Морф там ще є, але Слардар там ще є. Що з ним робити? Що з ним робити? З усіма. От диви, отак Слардар стрибає, і що ти зараз будеш робити?
Конкретно я коментувати файн. Сландер, ну хпшник зараз мали б його забрати, але не гукнули, все-таки зрізали Сландера. Вертаючись до питання, що можна з ним зробити. Ембер Спіріт, цей момент спині знайшов Леона, Пуджу треба допомагати, але він хоче, я так розумію, що Ембер Спіріта.
Ще, Морф забрати. Так, добре, добре.
Да, заберешся тут, що ви будете робити?
Ну, окей, все, я зрозумів, що якщо джуніори не дуже можуть, то Данделіони допоможуть.
Найс, ти тупо нашервив для Денделіонів.
Так, так, я ж, я ж не чекував.
Ну ти от оце от ту раду, яку я слухав, ти багато, да, з Хедхантом останнім часом коментував?
Що саме?
Ну, взагалі тут. Багато цього.
А, ти те, що неможливо?
Ні, просто Віктор, він, а...
Ще пароль, здається, це ж був код, цей чи код I C D P Warcraft, чи здається, на хай.
мабуть, мабуть. Так само це, здається, і Найкс сказав, чи Найкс, чи Некрофос, теж цю фразу була у них. А see the people, да, здається, це на безсмертя.
Ні, здається, це на Мапхак був.
Хузідеті, да, мабуть, на безсмерть.
Так, так, так.
А, Хузідеті на він був на всіх юнітів ваших. Чому сенс взагалі був чітко? Ну, що він просто вам давав?
О, диви. Можна ще трошки популяти.
Тепер є ще один ремнант.
А потім ще один.
Ага, ще один. Ну добре, а там далі не буде.
А далі не буде. А рішення, як в мене найліпше. А, а тут тим часом падає перша Рошан. І оце неприємно, тому що коли у суперника Рошан, ти не такий мотивований йти з ним битися. Хіба що ти супер впевнений в собі, от тільки в такому, можливо, порядку.
А знаєш, якщо ну, недостатньо впевненості?
Якщо що.
Сказати горів чи? Ні, ти вболівальників.
Ні, я прям вболівальників. Я от ну, з тих вболівальників, які все ще вболівають, але ну прям поболівати чимось можна.
Окей, окей. А Мозі отримав багато демеджу, зжирають БКБ поки Слардара, Ембер Спіріт на лоу хп, тікає, Пудж не влучив гаком. Не бачимо, далі продовження. БКБ зараз закінчиться. Пуджа дуже важко пробивати, у нього шило, у нього ані багато стрибків.
А там Тімбер є в команді, розумієш?
Так. А, точно, Нанде там.
І отут, коли ми ще казали, що Тімбер грає за тебе, я чомусь не відчув цей момент з морфом. І дійсно це проблема.
Ну так, Морфі проти Тімбера, коли він Тімбера, це імба, це правда.
І проти Тімбера він гарно грає.
Ну, БКБ, так само в перспективі, я думаю, навіть бачили, що можуть без БКБ. Ну, треба від нього всі тікають, йому треба як яким чином бути поруч.
Ну, якось переслідувати його, да, це героїв.
Ти не можеш стояти в кущах чи...
<laughs> Що це було?
Ой-ой-ой. Ой.
Що це було? Це був е, Анг через Meteor Hammer, якщо що.
Ембер Спіріта, якщо не Андерлорда там, не, не Тавер.
Ембер Це було дуже смішно.
Це мем, далі, тіпнули потім.
Так, так я б я б тут
Туди плечі треба дати. Тімбері на штормі, ти, ти такий, ну отак же, ти прикро, що отак не може бути. Що Meteor Hammer, його активна здібність, ну, не корисна абсолютно. Тут на тобі, Тімбера не дали йому полетіти, Пудж, ну, може не того, може треба було вже Слардарта забрати, ой, так забирають Слардара. Ембер Спіріт, пішли Пуджа, Пудж починає жерти Ембер Спіріта, В'юл, що піднімають Пуджа, Кідару нічого не може поки касати, тут треба забрати Кідару, поки він шкоди наробив величезної. Да, тут Ніку має розбиратися, забирають ще трьох персонажів, так він окуповується, ну і Нанде починає бити Нанде, Нанде треба зрізати, Нанде один, тут забирають Егіду з нього.
Така залишина раз натисла байбек, як пробую зараз тікати, це буде друге вбивство Meteor Hammer, так.
Що,
О, ні, що тут демон! Як так вийшло? Добре, схавали. Коротше, кажу, що зараз відбулося. І мені здається, що такі штуки, вони прям заздалегідь, типу, проговорюються і прораховуються. По-перше, так, всього лише п'ять тисяч шкоди. Я не розумію, де була шкода від інших персонажів, тому що там Слардар, там, не знаю, може, і це, типу, правильно. Але жир нікуди не дівся. Типу, проти жиру данделіони не працюють.
ласкаво просимо в літо. Любі друзі, жив нікуди не дівся.
Це жиза. А що, все, на блінку пішов, Слардар весь Блокінг бар пробігав. А так що, вітаю, це, здається, перемога бійця зараз буде чого Данай. Так, стрибає, Пудж починає їсти Мойзея. Той поки бігає, але все одно, ну, вони не пробивають поки цих всіх мечів, хук непоганий, щось там ульта знов від е, незрозуміла, від Елдер Титана була. Так, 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 вони продовжують зрізати.
Там вони просто оточили, насправді, якось в, в центрі путі опинилися три герої. На, куди ти? Та ну ти ж влучив нього!
Та влучив. Я прям бачив вже, як гак входив в цього морфа.
В водичку.
Так, так, так. Як він же так зробив невеличкий. Але ж ні.
Ні, це оце натягнення було оце.
А ще.
Два брасери, які вже на двадцять п'ятій хвилині ікс два віддають.
Угу. Ну, це непогано.
Блін, бідний Тімбер, що ж робити?
І він такий, ні, не чіпайте мене.
Такий, я спати. <laughs> Просто ліг спати.
О, диви, Титан, я скопнився, так, все, це мінус. Титан, Титан буде повертатись, він захоче, так. І Слардер знову бігає, він нічого не робить, я взагалі не розумію, навіщо цей герой. Добре, забив він Shadow Демона, але що робити з іншими? Там Рідіса, зараз ризикує він відлетіти від морфа, тут Пуджу морф, б'є просто Пуджу Пуджа, і Палантімос повертається, і вже стає боляче, Тімбер на допомозі. Команді має розмін виходити Палантімос, морф, здається, продовжує бити. Так, так, морфа не змогли забрати спочатку. І зараз буде кайтити Тімбера, скоріш за все. Чи вистачить йому міцності слеш шкоди для того, щоб пручатись? А, і там Титан впритул, взагалі це все неприємно, іначе... Ні, ультракіл для Нанде.
Спочатку виглядало як абсолютний провал, коли е, Морф хукнув Пуджа, і там Дарк Віллоу, єдине, що встигла промовити, мені здається, нафіга ти це зробив? Просто летить Пудж і ще на льоту випалює всі очі Дарк Віллоу, вона в Shadow Realm, бідна, ховається, все одно гине. Пудж її забирає. І Морф один єдиний, хто може виживати за рахунок того, що у нього там перекачка, а всі інші просто шоковані, просто шоковані. Але, ну, згодом ми бачимо, все одно вистачає демеджу, щоб пробивати Пуджа, ти бачите, Короче, кейсом з Дарівським.
Ну, і Елдер Тайтан також не забувай.
Ну так, так і він.
Тобто в тебе там Титан в нуль, виганяє все, і Слардер ще в мінус заганяє далі.
Ну так, для Морфа це взагалі подарунок. Морф далі в міцність просто йде.
Де в наступній бійці, скоріш за все. Але буде ще більше, коли Пудж дозбирає, там просто треба ще трохи часу йому дати.
Юл зібрав Пудж.
Це, ну, це діспелити себе проти Хейт.
Ну так, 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 напевно, напевно.
Да, все ж таки. Просто dispel, щоб вигравати час.
Пану бачить, пану бачить, його завдало одразу, стрибають. Невдало спроба врятувати Пангульєра, і Пуш починає їсти Палантімос, але як же ж боляче вже робить Нанде? Як же ж вже боляче, там шість саданів вмикається, Леон, ні-ні-ні. Важко допомагати, і ще й так, чудовий від Нанде. Ну це Нанде на морфі.
Да, це Нанде на путі, геть інша історія, ніж на першій мапі.
А ти ж бачиш, що він і Пуш, і морф.
Да, я ж кажу, що морфопуш йому краще вдається, ніж просто пуш. Ну так,
Я сказав, що, та, що ми всіх побиваємо після цього.
Ти знаєш, що ти йому сказав? Нехай вони зневіряться. Так, каже, я несу дичину.
Я, ну, іноді не судичу, але не в цьому випадку. На жаль. На жаль. Пуджу зараз важко, але Леон допоможе, ні, допоможе там вже Б К Б, і диви, як швидко десалто до Демона. На, ні, праворуч, ще з іншими героями розбивають, все, Пуш починає їсти, нормально, ставили Елдер Тайтана. Та що зробити з цим морфом? Все, він, а. Просто він на обличчя просто розстрілює всіх зараз.
Просто давайте зрозуміємо наявність та відсутність Б К Б, як сильно впливає у цьому драфті. От просто коли немає Б К Б, навіть та сюди всі по одному вас просто покати будемо. З'являється морфа Б К Б, він full перекачується в агілу і стоїть півгодини, просто місить. Вбиває Леона, вбиває Пуджа, йому чхати на того Пуджа. Абсолютно. Просто за рахунок Б К Б, щоб ми розуміємо, що ліворуч damage закінчується. Ну, а реально два Ну, у вас два корі не дамажить Б К Б.
Та навіть не в цьому проблема, так, у вас просто нема героя, який буде джерелом нескінченної шкоди.
Ну, не супер колектив, ну поки не супер, ви на шляху до цього, це дійсно так. Можливо, та, свої якісь драфти показувати, ну але не такі. Давай чесно казати, що трейд, ну, пуч на вілу, це, ну, це позор. Є можливо?
Ну я б пікав, якщо в мене четвірка, level тридцять пуш. Я пікав в цьому випадку.
Хорошо, таке я допускаю. Окей, можливо, но тут не той варіант. Тут керрі Пудж, який все одно рано чи пізно програв. Тому бачимо, що нормальними драфтами нормально грається. Плюс, я кажу, не забуваємо, що це Данделіон. Це Палантімос, Нанде. Ні, ну що, ну це ж реально так.
<laughs> Мені просто нік не мислить.
Ну да, ну це реально так. Завтра будуть не, не Нанде, завтра будуть Тімадо і компанія. Якщо вдасться пройти цих, я кажу, пам'ятаєш, не заглядаємо занадто далеко, що треба поборотися з Данделіоном. Тому, будь ласка, фокусуватися і довести гру до кінця, і перемогти, будь ласка, серію, і тоді вже думати над наступним суперником, якщо вдасться тут пройти.
Ну це так, і по демеджу бачимо, в Годзиджуса дуже мало, там п'ятнадцять тисяч і морф. І шкоди магічної, ну не так, здається, відчуває періодично, тому що він перекачується, він може в новій формі колись текти в кущі там, тому.
А може не те, що демеджа від пуджа боїться, він більше боїться те, що ти не маєш змоги перекачуватись в повному розмірі. Як без пуджа цьому. Але так, тут одна дві бійки, де морф вбиває пуджа, і вже критично доволі. Де різниця відчулася. Ну, молодець, Мойсей хоча б.